Водолії, шістнадцяте двадцять друге червня. Дивимося, що цікавого буде у вас на цій неділі. Король кубків, дурак, туз монет. Так, дивіться, ну для вас тиждень буде однозначно судьбоносний, тому що двадцятий старший аркан на дні колоди — це коли, скажімо так, нам даються другі шанси, повторення старих ситуацій, перевіряють, як ми вийдемо з тих чи інших, да, як ми розрішимо якісь питання в нашому житті, які раніше, да, наші результати ні до чого хорошого не приводили. Цей тиждень він буде такий провірочний. Багато емоцій, це сто процентів по королю кубків. Дивіться, на цій неділі обережно бути з алкоголем, тому що це у нас водна, скажімо так, водна енергія, тому, будь ласка, акуратно. Е, також тут буде дурак на цій неділі, це про обнулення і про довіру. Знаєте, це коли от не то, що все рушиться, а от просто треба відпустити і поспостерігати. Плюс тиждень буде по тузу монет дуже і дуже класний в фінансовому плані. Е, треба буде, знаєте, ловити оці от шанси і постаратися використати їх, а не подумати, ай, ерунда, на що воно мені. Е, знаєте, може бути тиждень прожитий під слоганом «да». От знаєте, коли от чи да, чи ні, говоріть житті да, життю да. Вот. В принципі, хороший тиждень. Тому, тому для вас так, водолії.